Вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас ось такі будуть дріжджові вушка з цукром. Готуються дуже легко та просто. Тісто будемо готувати на сироватці. Беремо сироватку, дрібку солі, цукор та дріжджі. Та все гарненько перемішуємо до розчинення цукру та дріжджів. Додаємо топлене масло, можна замінити маргарином. Все гарненько вимішуємо і поступово починаємо вводити борошно. Вся грамовка буде написана під відео. Так, замісили тісто, в кінці додаємо олію. І гарненько вмішуємо олію в тісто. Тістечко замісили, накрили харчовою плівкою або рушничком і дали підійти годинку-півтори. Якщо тепло, то може і швидше підходити. Ось у нас тісто вже підійшло. Я викидаю його на поверхню і ділю його на кульки. Ну, приблизно по 80 грам кулька, по 90 може бути. Там вже можете мудрувати собі, як захочете. Після того, як я зробила кульки, я їх формую, тако роблю, щоб вони були гладенькі. Присипаю борошном. Воно трішки ще стоїть, відпочиває, поки я деко змащу олією. Любу випічку дріжджову, яку я печу, я її деко завжди змащую олією. Крім піци. Піцу борошно присипати. Потім я розкачую кожну кульку ось тако в кружочок.
Ось так гарненько ми розкатали. Можна рівніше, якщо у вас вийде, то будь ласка. Змащуємо маслом, посипаємо цукром і скручуємо рулетик. Скрутили рулетик, гарно защібнули і тою серединкою ми складаємо його докупи, защіпуємо і надрізаємо. Сантиметр десь лишається до кінця. Розвертаємо, і ось такі в нас гарні вушка виходять. Після того, як всі вушка будуть сформовані в нас, ми їм даємо підійти хвилин 30-40. Потім змащуємо їх гарно яєчком і в розігріту духовку кладемо їх випікати. І ось такі гарні в нас виходять вушка, дріжджові з цукром. Виймаємо їх на тарілку. Заварюємо чайок або робимо каву, якщо це ранок, і смакуємо. Питання, пропозиції пишіть в коментарях. Смачного вам!
Мама.